Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас славним днем Святої П'ятидесятниці. Закінчуючи свою земну місію, Ісус сказав учням: «Краще для вас, щоб я пішов». Як добре було учням, апостолам з Ісусом Христом, але тепер Спаситель готує їх до чогось нового. Він каже: коли я піду, то я пішлю вам іншого втішителя, Святого Духа. І апостоли перебували на невпинній молитві, вони чекали і дочекалися. Святий Божий Дух, третя особа Святої Трійці, зійшов на цю землю. І Він з нами і сьогодні. Слава Ісусу! Я хочу зауважити, брати і сестри, хоч ми живемо в непростий час, але і сьогодні Святий Дух потішає. Святий Дух наділяє силою для проповіді Євангелії. Святий Дух нагадує нам все, чому учив Ісус Христос від початку. Тому будемо наповнюватися Духом Святим, будемо наслідувати приклад перших християн, які були сильні в дусі і в сильній вірі. І будемо пам'ятати, не воїнством і не силою, але Духом Божим, говорить Господь. Всім зичу Божого благословіння, сили і переможного християнського життя.